З приходом Міжнародного жіночого дня восьмого березня в наш світ щороку приходить тепло і весна. Розпускаються перші квіти. З жіночим початком нерозривно пов'язані такі світлі і святі поняття, як доброта, вірність, щирість, чистота. У будь-які часи вони зберігають тепло домівки. А жіноча мудрість, доброта і турбота роблять життя світліше і краще, відводять негоди і перетворюють будні на свята. Про це проголосив зі сцени Палацу культури Жовтневої революції міський голова Брянки Микола Моргунов.
Ради вас и вместе с вами мы воплощаем в жизнь серьезные проекты, развиваем и благоустраиваем Брянку. Нет такой сферы человеческой деятельности, в которой сегодня не было бы представительниц прекрасного пола. Образование, медицина, культура, спорт, искусство и политика. Везде ваши светлые головы и чуткие сердца, заботливые и любящие руки. Нам, мужчинам, иногда не постигнуть тайны того, как вам удается совмещать работу и семью.
Щороку мер міста Брянка для кожної представниці прекрасної статі, присутньої у концертній залі, робить подарунок. На цей раз теж без цього не обійшлось. Сотні квітів були роздані жінкам. А справжнім сюрпризом від нардепа Юлія Іоффе став виступ на брянківській сцені В'ячеслава Ольховського, російського естрадного співака, лауреата російських та міжнародних конкурсів.
О любви немало песен сложено. Я спою тебе, спою еще одну.
І щирими побажаннями здоров'я, щастя, удачі і радощів пройшов цей концерт в надії, що усі мрії й бажання жінок обов'язково сповняться і кожен день буде освітлений посмішками і теплом близьких.